Ми стояли з батьком ось тут, от перед самим пішохідним переходом, бо ми зупинилися. Тут був корок. Е, він е, отам от е, виїжджав, порушив правило двійної сплошної, і отут от він їхав на швидкості, ну, можливо, п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину. І коли вже він їх побачив, почав гальмувати. Ну, гальмівного шляху аж такого немає. Тут він збив, отут, прямо на пішохідному переході, збиває жінку, жінка йому падає на капот, а дитина вилітає сюди в цю калюжу.
Так розповідає очевидець аварії Денис Носенко. Він із батьком на своєму автомобілі пропускали пішоходів, маму з візочком, в якій була двохрічна дитина. Після зіткнення разом затримували водія, котрий, каже, намагався втекти.
Д Т П сталося тут на пішохідному, а затримували ми його вже отут от на газоні. Він чинив опір при затриманні. Коли ми його затримували, я представився членом громадського формування, і він чинив опір. Ми, ну, намагався він втікти, грубо кажучи. Ми, мій батько і ще один чоловік, його затримали і отут от його посадили і чекали приїзду поліції швидкої.
За словами очевидців та родичів травмованих, водія відвезли на освідчення до лікарні. Машина поки стоїть на тому місці, де сталося Д Т П. Дідусь дівчинки про аварію дізнався від сусідів. Каже, вчора тільки гуляв з онучкою.
Чекаємо результат до кінця, щоб не допустити. Так в нас буває, що затримали, написали і відпустили. Ми до кінця будемо йти, я знаю, будемо дивитися, що там по результатах, чи він п'яний був, чи він наркотики, звідки ми знаємо. Цього не знаємо.
Після обстеження у лікарні батьки написали заяву, що відмовляються від госпіталізації, і дитину відпустили додому, розповідає лікар-нейрохірург обласної дитячої лікарні Олег Матіяш.
Було дуже масивні зовнішні пошкодження на обличчі, на, на, на голові. І ми призначили дитині кілька обстежень, зробили рентгени, зробили дослідження внутрішніх органів, проконсультували всі фахівці профільні, які необхідно було на той час. Ну і вивели дитинці діагноз струс головного мозку, забій м'яких тканин голови та обличчя.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Роман Булелик, ЮА Карпати.